Доброго дня, шановні друзі! Ми вирішили сьогодні ще зупинитися на одній такій цікавій темі – це клінічні дослідження. Я вже близько 20 років приймаю участь як співдослідник у різних клінічних дослідженнях, випробувань нових препаратів та нових стратегій. І знаю, що коли ми перший раз стикаємося з хворим, якому пропонуємо участь у клінічному дослідженні, то перша відповідь категорично ні. Але потім, коли ми розповідаємо, даємо інформацію, то хворі розуміють, що це дуже гарний шанс продовжити лікування новітніми препаратами, новітніми схемами або новітніми технологіями. Тому і зараз ми вирішили зупинитися на багатьох питаннях, які ми отримуємо від наших хворих. І зараз ви почуєте відповіді на ці всі питання. І я сподіваюся, що якщо щось буде незрозуміле, ви можете писати нам, і ми зробимо ще один ролик або передачу, де ми дамо відповіді на всі питання, які вас цікавлять. Як ми знаємо, що саме головне вас цікаве, це що таке клінічні дослідження, що таке протокол, як вони проходять, навіщо нам підписувати інформовану згоду, хто проводить дослідження, як це фінансується, які препарати використовуються, яка буде користь для пацієнта, яка буде користь для медзакладу або для держави. І зараз ви почуєте відповідь. Що ж таке клінічне дослідження? Клінічне дослідження – це наукове дослідження за участю людей, що проводиться для оцінки ефективності та безпечності лікарського препарату. Це стандартний єдиний варіант отримання нових препаратів для лікування різних захворювань. Клінічні дослідження є невід'ємною частиною процесу розробки нових препаратів, тому що вони дають нам інформацію, наскільки цей препарат ефективний для лікування конкретного захворювання, які в нього побічні ефекти, наскільки вони небезпечні для здоров'я та життя людини. І тільки після того, як клінічне дослідження завершено та проаналізовані результати, фармацевтичні компанії вже можуть подавати цей препарат для реєстрації до державного органу. І жоден лікарський препарат не може бути виведений на ринок, поки він не пройде ці всі етапи клінічних досліджень. Я ще буду розповідати, скільки в нас фаз клінічних досліджень. І залежно від результатів дослідження, цей вже Ця заявка на реєстрацію може бути як схвалена, так і відхилена. І препарату може бути відмовлено в реєстрації, якщо спеціалісти, які реєструють препарати, будуть вважати, що препарат малоефективний і дає нам зовсім невелику користь. І якщо ми отримуємо негативний результат, це теж досить добре, тому що ми знаємо, що саме цей препарат ми ніколи не будемо використовувати для лікування даної патології. В Україні також жоден лікарський препарат не може бути виведений на ринок, поки він не пройде цей етап клінічних досліджень, не обов'язково в Україні, але подається таке велике досьє для реєстрації клінічного препарату. Винятком є добре вивчені лікарські засоби, які вже на ринку України більше 10-20 років, які ми постійно використовуємо, то ці препарати вже ми не проводимо клінічні дослідження, але бувають і винятки. Якщо ми хочемо зареєструвати якийсь новий показ для лікування саме цим препаратом іншого захворювання або іншої комбінації, цей препарат знову йде на клінічне дослідження. За допомогою даного препарату, за допомогою клінічних досліджень також перевіряють, чи змінюється дія препарату в комбінації з іншими препаратами, чи не буде він більш токсичний або більш ефективний. І ніщо не гарантує безпеку клінічного дослідження для пацієнта і отримання достовірних результатів, як добре створений протокол клінічного дослідження. Це такий основний документ, і без цього документу клінічне дослідження не може починатися. Протокол – це такий план, який містить всі етапи, які ми будемо проводити з пацієнтом, обстеження, лікування і спостереження після завершення лікування. Також в протоколі обов'язково включається інформація до клінічних досліджень, які вже були проведені, різних фаз клінічних досліджень. Обов'язково прописуються всі ризики для пацієнта, користь, яку він може отримати, і яке лікування він буде отримувати, якщо він не попадає в дослідну групу. Протокол цей, після того, як він уже схвалений самою компанією, він повинен бути схвалений в кожній державі ще двома органами. Це Державний фармцентр і локальна комісія з етики. Поки ці дві комісії не розглянуть протокол і не вирішать, що саме цей протокол може принести користь пацієнту, клінічне дослідження не починається. Ще важливо розуміти, що дослідження в Україні вони проводяться на належному професійному рівні, тому що Проводяться постійно аудити. Аудити не тільки Державним фармцентром України, а і аудити управлінням продовольства та медикаментів США і також Європейської медичної асоціації. Це стосується не тільки онкології, всі клінічні дослідження, які проводяться, періодично проводиться аудит центрів, яких вони виберуть. Тобто це не залежить ні від кількості пацієнтів, ні від кількості помилок чи ще чогось. А от так всліпу вони вибирають, що саме цей центр, вони потім будуть проводити аудит саме в цьому центрі. Зараз, от, наприклад, в Америці проходить близько 14 тисяч клінічних досліджень. Ви розумієте, як це багато. В Україні до початку військових дій було зареєстровано близько 300 клінічних досліджень, але зараз нові дослідження тільки-тільки починають ініціюватися фармфірмами в Україні, але це дуже зараз повільний процес, і тому я вважаю, що наші хворі недоотримують висококласної медичної допомоги, але це вже ми змінити ніяк не можемо. Клінічні дослідження мають 4 фази. Перша фаза, вона проводиться на добровольцях, здорових добровольцях, коли ми аналізуємо тільки переносимість даного препарату. Друга фаза – це вже йдуть хворі люди, там невеличка група пацієнтів, коли аналізують, чи ефективний цей препарат саме при цьому захворюванні, і в цій фазі також вони визначають, яку саме дозу препарату необхідно приймати пацієнту для отримання терапевтичного ефекту і мінімальної токсичності. А потім вже йде третя фаза, як правило, всі дослідження, які проводяться в Україні, вони саме третьої фази. Це вже великі дослідження, які включають там тисячі пацієнтів по всьому світу. Обов'язково це мультицентрове дослідження, воно не може проводитись в одній країні чи в одному центрі. Там, як правило, це 20-30 країн, десь близько 100 центрів, і в кожен центр дають якесь, окрему кількість пацієнтів. Тобто ми не можемо, якщо в нас навіть 30 пацієнтів, ми не можемо включити всіх, тому що на центр там 3-5 пацієнтів для того, щоб всю інформацію, яку вони отримують, вона була легітимною. І четверта фаза – це така фаза, коли вже фармацевтичні компанії замовляють дослідження постмаркетингове, коли вже препарат вийшов на ринок, коли вони хочуть побачити, як використовується він в цій країні, які результати отримані, і тоді це вже четверта фаза дослідження. В Україні, як я вже казала, найбільш поширені це клінічні дослідження третьої фази, які необхідні для підтвердження ефективності і безпеки лікарського засобу, необхідного дозування, збору інформації та побічні реакції.
Як проводять клінічні дослідження? Найбільш інформативним вважається сліпе подвійне клінічне дослідження. Це коли всі пацієнти вони розділяються на дві групи. Одна група отримує дослідний препарат, інша група не отримує дослідний препарат. Це проходить шляхом рандомізації. Рандомізація – це метод випадкового відбору, який застосовується для розподілу учасників дослідження. І лікар ніяк не може повпливати на цей процес. Рандомізація необхідна, щоб звести до мінімуму суб'єктивність при розподілі учасників по групам. Рандомізацію проводить або комп'ютер, або спеціальна якась розроблена програма. Ну, це таке як жеребкування. Але всі пацієнти, вони розуміють, що ну, це лікар їм доносить, що навіть та група, яка не отримує дослідний препарат, вона не отримує, вона отримує те лікування, яке є стандартним для даної патології в даній країні. І саме головне – це безпека пацієнтів і це та користь, яким це лікування принесе пацієнту, тому всі пацієнти отримують гарне лікування, тільки одна група може отримувати ще плюс додатково якийсь новітній препарат, а інша група отримує стандартне лікування. І, як я вже сказала, не лікар, не пацієнт, він не знає, чи отримує пацієнт плацебо, чи отримує дослідний препарат. Де можуть проводитись клінічні дослідження? Вони проводяться тільки в високоспеціалізованих установах, які мають і необхідну клінічну базу, і тренований медичний персонал з необхідною кваліфікацією. Найчастіше це якісь такі великі міські лікарні, клініки, науково-дослідні інститути або на базах клінічних кафедр якихось університетів. Тому що це потрібен такий дуже висококваліфікований спеціаліст, щоб провести це дослідження. Як взяти участь? Для того, щоб взяти участь пацієнту у клінічному дослідженні, він повинен відповідати критеріям включення. Це, як я вже казала, що є такий протокол клінічного дослідження, і от в цьому протоколі клінічного дослідження прописано дуже чітко всі критерії, які ми перевіряємо, коли ми враховуємо, чи підходить нам даний пацієнт для клінічного дослідження, чи не підходить. І якщо у пацієнта є пухлина даного виду, даної локалізації, даної стадії, задовільний загальний стан, всі його результати клінічних аналізів підходять під критерії включення, ми йому можемо пропонувати участь у даному дослідженні. Якщо є якісь невідповідні критерії, то пацієнт не може бути включений, і це ніяк не залежить від нас, тому що переписати протокол під конкретного пацієнта ми вже не зможемо. Як я вже казала, що Для участі у дослідженні пацієнту необхідно підписати обов'язково інформовану згоду. В цій згоді йому докладно пояснюють план лікування, майбутні медичні процедури. Там і повідомляють про кількість пацієнтів, які беруть участь у дослідженні, і всі критерії відбору, яким необхідно відповідати до включення пацієнта в клінічне дослідження. Оця інформована згода, вона містить всю інформацію, яку необхідно донести пацієнту. Пацієнт отримує цю згоду, він досить тривало спочатку спілкується з лікарем, лікар відповідає на всі питання, і потім цю згоду він повинен прочитати, і ми даємо йому досить такий великий час для цього. Мінімум добу він ознайомлюється з усією інформацією. Він її забирає додому, він може поспілкуватися з родичами і проконсультуватися, може ще з іншим лікарем, чи приймати йому участь, чи не приймати. Тому що коли він її підписує, він і бере на себе певні зобов'язання. Я ще про це вам буду розповідати, але саме головне, що пацієнт повинен розуміти, що навіть коли він підписав цю інформовану згоду, він може добровільно відмовитись від участі і вийти з дослідження у будь-який момент. Бувають такі моменти, коли ми не можемо відмінити пацієнту препарат, так досить різко, тоді ми йому повідомляємо, що пацієнт прекращає участь у клінічному дослідженні, але це буде якимось певним часом, там ми зменшуємо дозу, і пацієнту не обов'язково навіть пояснювати нам причину, чому він відмовляється від подальшої участі у клінічному дослідженні. Яку користь він отримає, навіщо це йому, якщо він може отримувати лікування зараз в онкологічних установах і безкоштовно? У нього при участі у клінічному дослідженні є можливість лікування з застосуванням протипухлинних препаратів майбутнього. Тобто це всі ті препарати, які вийдуть на фармацевтичний ринок через 3-5 років. Зараз він не може їх купувати, але це все новітні препарати, як правило, це таргетні препарати, це вже не хіміотерапія, і вони дають набагато вищі результати при лікуванні або в монотерапії, або в комбінації зі стандартним лікуванням. Це безкоштовне лікування. Він проходить лікування під наглядом висококваліфікованих лікарів-фахівців. Він отримує протипухлинну терапію згідно з стандартами не тільки МОЗ, а і Європейської, і Американської асоціації онкологів. Також вживання цих препаратів, доведено, що коли пацієнт приймає участь у клінічних дослідженнях, то ефективність лікування підвищується десь в загальному, в цій великій групі пацієнтів десь на 20%.
І таке є, що можливість зробити свій внесок у вирішення проблеми лікування злоякісних новоутворень. Також не тільки безкоштовне лікування, а, як правило, безкоштовна супутня базова терапія. Це все також враховується при плануванні клінічного дослідження. Всі регулярні обстеження і контроль його стану – це також проходить в рамках клінічного дослідження безкоштовно. Це доступ до інноваційних препаратів, як я вже казала. І буває, що саме такі ліки – це єдина можливість отримати лікування вже в пізніх стадіях захворювання або коли у пацієнта рефрактерний рецидив, і нам вже нема що йому запропонувати, то тільки дане лікування може принести йому якусь користь. Високий рівень захищеності. Він також повинен розуміти, що коли він підписав інформовану згоду, то він отримує і страховку під час участі в дослідженні, і може вийти із дослідження в будь-який момент. І те, що всі ці наші державні установи, і Державний фармакоекспертний центр, і наша локальна етична комісія, вони ретельно контролюють проведення клінічного дослідження у будь-якому центрі. Що ж дає, всі питають пацієнти, а навіщо це потрібно вам? Тому що є користь і при проведенні клінічного дослідження як для лікарні, так і для держави. Це для держави це зменшення витрат на лікування пацієнтам новітніми препаратами. Також є можливість в майбутньому зареєструвати цей препарат, тому що ми вже провели клінічне дослідження. Також проведення клінічного дослідження – це вливання коштів у розвиток інфраструктури тих лікарень, на базі яких вони проводяться. Це оновлення устаткування медичних закладів, встановлюється високотехнологічне обладнання, що дозволяє обстежувати та лікувати цими інноваційними препаратами. І більш того, всі лікарі, які долучені до клінічного дослідження, вони проходять таку спершу спеціальну підготовку. Як ви бачите, для пацієнта це доступ до інноваційних ліків, це безкоштовне лікування, це регулярне обстеження і високий рівень захищеності. Для держави це можливість в майбутньому зареєструвати цей інноваційний лікарський засіб, це оновлення інфраструктури і підвищення кваліфікації лікарів. Також, як я вже казала, у пацієнтів-учасників є права. Ніхто не має примушувати пацієнта на участь у клінічному дослідженні. І, як правило, лікар дає пацієнту інформацію не тільки про клінічне дослідження, а і про те лікування, яке він може отримати, якщо він відмовиться. І пацієнт уже вибирає, в яку групу він піде, або він отримає стандартне лікування в лікарні, або він все-таки буде лікуватися цим новітнім препаратом. І саме головне, що навіть коли пацієнт відмовляється, це ніяк не впливає на його подальше лікування, він може отримувати лікування в цій або іншій лікарні, яку він вибере. Пацієнт має право на отримання всієї інформації, що стосується дослідження, дослідженого препарату, яку користь йому принесе це дослідження, і це повинно йому бути донесено в дуже доступній, простій формі для пацієнта. І контактна інформація і лікаря, і всіх інших служб, які потрібні, вона вся вноситься в інформовану згоду, і пацієнт знає, куди йому звертатися, якщо він має якусь проблему в лікуванні. Також пацієнт має право на конфіденційність всіх своїх особистих даних. Його дані, прізвище, там, ідентифікаційний код, його навіть номер телефона, він нікуди не передається. Ця інформація залишається тільки в центрі. Доступ до медичної інформації саме тільки в центрі мають медичні монітори або та компанія «Аудит», яка приходить перевірити це дослідження. Все більше це нікуди не виноситься. Кожний пацієнт має індивідуальний код, і вся інформація вже передається у фармкомпанію тільки під цим кодом. І вони не знають, що це за пацієнт. Але у пацієнта є і обов'язки, коли він підписує цю інформовану згоду. Тому що, щоб дослідження було проведено коректно, щоб ми отримали легітимні дані, то потрібно, щоб пацієнт виконував весь той план, який прописаний у протоколі клінічного дослідження і також в його інформованій згоді. Тобто він повинен з'являтися у центр і обстежуватись, проводити обстеження, приймати ліки саме в той час, коли йому все рекомендовано. І він повинен чітко виконувати всі ті дії, які йому каже лікар. Також він повинен повідомляти лікаря про всі симптоми, які в нього з'явилися під час лікування, всі якісь побічні дії. А також, якщо він пропускає, якщо в нього таблетована терапія, якщо він десь пропустив або забувся, або десь загубив препарат, він також повинен повідомляти про це лікаря, це все не можна замовчувати. Ще такий у нас існує термін «безпека учасників клінічного дослідження», тому що перш як препарат виходить навіть у клінічні дослідження, першим етапом іде ретельне доклінічне вивчення препарату. Це може бути як на тваринах, так і на, як я вже казала, це фаза 1, на здорових людях, добровольцях, які згодні приймати цей препарат, щоб визначити ту дозу, яку потім можна вже призначити пацієнту. Протокол повинен, як я вже теж казала, бути схвалений багатьма якимись закладами. В кожній державі вони свої, десь там тільки локальна комісія або експертний центр, десь трошки більше. Але ці компанії, вони всі оцінюють не тільки протокол клінічного дослідження, а оцінюють обов'язково і кваліфікацію лікаря. Ми подаємо всі свої документи, всі свої стажування наші, коли ми там покращуємо наш досвід, то це все ми повинні, тож всі ці документи ми подаємо, і вже потім компанія оцінює, чи можемо ми проводити саме це клінічне дослідження, чи ні. Стан здоров'я ретельно контролюється лікарем, і якщо здоров'я пацієнта погіршується, то він буде виведений із дослідження вже не по своїй згоді, а може по тому, що лікар вирішив, що йому не потрібно більше приймати цей препарат. І йому тоді буде надана інша медична допомога, яка йому потрібна. Тобто, щоб ви розуміли, які б у нас не були там наукові інтереси, саме головне – це безпека пацієнта, які приймають участь в клінічному дослідженні. Це прописано в усіх документах, які регламентують проведення клінічних досліджень в світі. Як дізнатися, де проходять клінічні дослідження? Як правило, всі лікарі, які працюють в даній сфері, вони знають, які дослідження зараз ідуть в тому чи іншому центрі. І якщо вони бачать пацієнта, який має ті критерії, по яким він може бути включений в дослідження, то вони рекомендують. Але ще можна зайти на сайт МОЗ або ДЕЦ. Тут я розмістила ссылку, і можна подивитися реєстр клінічних досліджень. Я розумію, що зараз він набагато зменшився перед початком військових дій, він був набагато більше, але будемо сподіватися, що цей реєстр буде доповнюватися і клінічних досліджень буде більше. Але ви можете там подивитися і звернутися в той центр, в якому проводиться саме це клінічне дослідження. Також зараз, наскільки я знаю, то майже кожен лікувальний заклад має свій сайт. От в Інституті раку є така вкладочка «Клінічні дослідження», де ви також можете подивитись, які клінічні дослідження проходять в даному центрі і в яке ще йде набор, бо вони можуть, клінічне дослідження може проводитись, але набор пацієнтів вже завершений. І кожна людина, вона сама самостійно вибирає клінічне дослідження, якщо вона вирішила, в якому вона бере участь, і місце проведення цього дослідження. Тобто не обов'язково воно повинно бути прив'язано територіально до місця проживання, він може приймати участь в будь-якому центрі, де воно проводиться.
Тому завершити своє повідомлення хочу тим, що без клінічних досліджень неможливе відкриття ліків для подолання таких серйозних захворювань, як рак, ну і інші, не тільки онкологічні захворювання. І розуміння ролі клінічних досліджень допоможе нашій країні посилити інфраструктуру лікувальних закладів та професіоналізм лікарів, а також рятувати життя сотень тисяч пацієнтів за допомогою інноваційних ліків. Дякую за увагу.